Метеорологиня Наталія Птуха про погоду в останні дні зими та про початок весни. Найближчим часом буде чимало сонця і менше хмарності. Протягом найближчого тижня Україна перебуватиме під впливом поля високого тиску, що забезпечить погоду без опадів практично по всій країні. До того ж і вихідні, і початок вже наступного тижня також будуть без опадів. Температурні показники будуть коливатися, ночі будуть дещо прохолодніші, тому що немає ковдри із хмар, тож швидше вихолоджується приземний шар повітря, зазначає експертка. Та в денні години сонечко забезпечить прогрів повітря до комфортних плюсових температур. Найближчими днями найтепліше буде у західних регіонах, там температура вночі 1-6, вдень 10-16. Більшість решти території вночі від 2 до 4, а вдень 5-11. В Криму і на Одещині до 14. Схід України ближче до центру антициклону, тож 28 лютого, 1 березня там буде прохолодніше, і контрасти між нічними і денними температурами будуть яскравіші, вночі 2-7, а вдень 2-7 градусів. 1-2 березня зберігатиметься погода без опадів. У східних областях 0-6 вночі і 5-11 вдень. На заході тепліше, 1-7 вночі, 10-16 в денні години. На Закарпатті навіть 18 може бути на початку календарної весни, обіцяє Птуха. На решті території, яка залишається між західними та східними областями, вночі від 4 до 2, а вдень 7-13. Вітер переважатиме південно-східний з переходом на південно-західний помірних швидкостей 3-10 МС. В багатьох областях України вже констатують початок метеорологічної весни, це, наприклад, Харків, Житомир, Рівне, Дніпро. Втім, для Києва так сказати ще не можна, вважає синоптикиня. Столиця та Київська область також будуть найближчого тижня без опадів і з проясненнями. В нічні години 27 лютого близько 0, вдень 7-9. 28-29 лютого вночі може бути 0, 2, а в денні години 6-10. 1-2 березня вночі трохи вища температура 1-3, а вдень до 10 градусів. Загальна тенденція дає підстави очікувати, що у березні також середня температура буде вищою за кліматичну норму, стверджує експертка.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!